На початку травня поточного року в Сумах на площі Незалежності, як символ глибокої вдячності та вічної шани тим, хто боровся до останнього подиху, захищаючи кожного з нас та незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, з'явилась алея пам'яті захисників і захисниць. На меморіальних стендах близько 720 світлин полеглих героїв Сумської громади, їх імена та інформація про військовий шлях. Це простір тиші та пошани, куди сумчани та гості обласного центру щодня приходять із живими квітами вклонитися жертовності воїнів-оборонців, бо війна вже залишила кривавий слід в історії практично кожної української родини, і цей біль не здатний вилікувати час.
Сину було всього 23 роки ісполнилось. Народився в Сумах, закінчив 9 класів в 13-й школі, потім пішов вчитися в 16-те училище. Після 16-го училища пішов працювати столяром і пішов добровольцем. Підписав контракт і пішов воювати. Воював він в ракетно-зенітних військах. І 27 вересня він загинув. Був у бригаді імені Івана Богуна. Загинув він населений пункт Лосівка Чугуївського району Харківської області.
Прийміть наші щирі співчуття. Як ви думаєте, наскільки важлива така алея героїв?
Йому дуже важлива така, того, щоб наші діти пам'ятали і внуки пам'ятали тих героїв, які загинули за нашу батьківщину. А нам нічого не остається, тільки приходити сюди, пам'ятати їх. І хай їм вічна слава буде, вічний покой. Просто жалко хлопців, які уходять, а уходять краще.
Навіки слава героям.
Вони захищали нас. Мені, звісно, не вистачає його.
Прийміть наші співчуття.
Ну, працював на заводі, на трубному заводі. На посту дали повістку. Так, з 28.3. Ні, 28 июля 23-го року він призвався, був на навчанні, був, потім в Германії був. Ну, Так. Ах, дуже тяжко споминати це все. Дуже.
Жалко. Молоді всі, і це саме жалко, да. Жалко. А так, що я можу сказати? Їх назад не вернеш. Погано, що хлопці гинуть. Погано. Молоді, їм ще жить і жить. Ну, немає. У мене усі знайомі, я Таманюк Роман Олександрович, знав його батька. Добре, друзями були. Оце все, що я можу сказати вам.
А наскільки важливо зберігати пам'ять про героїв, навчати молодь?
Всегда треба зберігати пам'ять про їх, треба завжди. Вони за Україну, вони за нашу незалежність. Всегда треба пам'ятати і чтить пам'ять, і виставляти, і правильно, хай люди дивляться, хай це саме, щоб їх не забували, що вони загинули за Україну.
Калінін Саша. В моєму домі він живе, жив. Він спочатку хочу розповісти, яка це була людина, як він животних з маличку приносив додому, жалів. І потім з армії собачку малесенького привів. Зараз в їх дві кімнати всього, але ця собачка з ними живе. Вже її рік. <clears throat> В октябрі він погиб під Білгородом где-то, ну, на нашій території. Розірвало на часті, в общем, його хоронили в закритому гробу. Ну, слава його завжди буде з нами.
Навіки слава героям.
Навіки слава, героям слава.
Дуже печально це все. Приходити, дивитись сюди на плакати, згадувати загиблих героїв. Дуже важко. У мене тут дядько 24 роки, загинув у 21-му році. Дуже важко все.
Вибачте, прийміть наше співчуття. У вівторок, 10 червня, невідомі пошкодили один із меморіальних стендів із зображеннями загиблих захисників. Наразі працівники поліції з'ясовують обставини вчинення злочину та шукають можливих свідків.
Сьогодні до поліції надійшло повідомлення про пошкодження одного з меморіалів, розташованих на Алеї пам'яті в місті Суми. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. Правоохоронці задокументували наявні пошкодження та розпочали перевірку. Наразі поліцейські вживають заходів для встановлення осіб, які можуть бути причетні до інциденту.
Опитаних знімальною групою телеканалу «ВІДІКОН» громадян обурює даний акт вандалізму. Усі без виключення люди висловили нульову толерантність до ждунів та прибічників руського міра. Сподіваються, що винних обов'язково буде притягнуто до відповідальності.
Я думаю, дурниці, що вони хотіли цим, ну що вони тут є, ждуни, мабуть, це вони хотіли показати. Може, і знайдуть Це ж по гарячим слідам, як кажуть, а коли оце було, хто зна.
Це ганьба для міста Суми, якщо є такі люди, які здатні на це. Я не знаю, мені здається, що це якісь підлітки, які погано виховуються батьками і не розуміють всієї складності ситуації в нашому місті. Розраховано на те, що по камерам знайдуть цю людину і проведуть з нею заходи, поспілкуються, пояснять, що це можливо за вандалізм якийсь притягнуть до відповідальності.
Ну, це жах, жахіття. Жах, одним словом. Сподіваюся, що якась реакція, ну, повинна бути, і якісь щось повинні зробити, щоб такого взагалі більш не відбувалося. Дуже сподіваємось на це. Це жахіття.
Будь-який вандалізм я засуджую. Вандалізм – це неприпустимо.
Треба знайти, я сподіваюся, тут камери є, і притягнути до відповідальності. Сподіваюся, що це, скоріш за все, сподіваюся, що це діти якісь безконтрольні, і хай батьки просто понесуть якусь адміністративну відповідальність, хай з ними там поспілкуються психологи, пояснять це все, що не треба так робити. Ну, я сподіваюся, що це не якісь дорослі космонавти, як кажуть, а якісь просто діти, яким не вистачає уваги при вихованні, може, ще чогось не вистачає, може, нічим зайнятися. Є обурення, ну, я думаю, хай займаються соціальні робітники, у нас тут їх багато, соціальних робітників, хай займаються своєю роботою, працею з дітьми, ну і взагалі, буду сподіватися, що понесуть відповідальність.
Дуже негативні емоції в мене. Дуже. Котре це зробили, це, ну, для мене це не люди.
А чи сподіваєтесь на якесь покарання для осіб, які це вчинили?
Ну, хотілося б, хотілося. Вопрос, яке?
Я бачив, це дуже погано, я це не схвалюю таке. Ну і треба вішати за бубенчики такі.
Обурення, звісно, це тільки могли зробити люди, які не патріоти своєї батьківщини. Мабуть, треба камери тут ставити і дивитися за порядком.
А чи сподіваєтесь, що покарання знайде все-таки злочинця?
Надіюсь. Думаю, що так більше не буде повторюватися.
Мешканці Сумщини щодня відчувають на собі руйнівну силу війни, та, на жаль, ми не з чуток знаємо, якою дорогою ціною дається нам кожен прожитий день на рідній землі. Тому надважливо плекати пам'ять про загиблих захисників, адже герої живуть доти, доки ми їх пам'ятаємо.
Почуття поваги і я не знаю, що додати. Дуже шкода, що їх вже нема з нами. І я дуже їм вдячний за те, що вони захищають мене і нас всіх цілком.
А наскільки важливо пам'ятати, наскільки важлива алея героїв, особливо під час сьогоднішніх подій, на вашу думку?
Я вважаю, це дуже важливо, що ми розуміли, яку ціну ми платимо за те, що ми можемо спати спокійно і з нас не загарбали до сих пір.
Чесно скажу, без сліз дивитися на це не можна.
Але треба знати і пам'ятати. Ну, це ж історія, тому для молоді це дуже важливо, я думаю. І знати, і пам'ятати треба молодим. Я думаю, що молодь повинна це бачити, так, і знати. Це ж, говорю, пам'ять і історія наша.
Ця війна насамперед показала, хто є хто. Багато людей ведуть себе не так, як треба, на жаль. А може, навіть і добре, що кожен столкнувся з тим, що люди показали своє «я» у тяжкі години. І, мабуть, це даже комусь це даже й добре. Обов'язково молодь повинна знати, хто її захищав. І ми повинні кожен що зробити для того, щоб ця пам'ять ніколи не згасла. Ну, я думаю, так. Це алея, це дуже, дуже. Для мене, я емоційний чоловік, для мене це, ну, добре. Алея – це дуже добре. У мене є хлопці, які загинули, да, і це дуже, ну, тяжке відчуття. Я б навіть не хотів би казати, бо я емоційна людина. Для мене це буде тяжко. Я зараз своїм хлопцям на тренуванні, я сам тренер, і кажу їм, що вони повинні себе готувати, бути сильнішими не тільки для того, щоб захищати свою батьківщину, але й в житті бути стійкими, захищати своїх дітей, своїх близьких і в той же час бути розсудливими, не робити помилок, ну, якщо дуже ти схвильований, щоб не робити поганих вчинків.
Проходиш, я скільки раз проходжу кожен день майже через день, спазми. Просто спазми. Це. Я вже тут, не знаю, разів 20. Кожен раз іду, я і не зупиняюся. Так що важко, дуже важко.
А наскільки важливо публічно глорифікувати наших героїв, наскільки важливо пам'ять зберігати про них, на вашу думку?
Ну, на мою думку, ну, вони герої, але вони найкращі. Вони найкращі. А пам'ять повинна бути. Забудемо пам'ять, знову повториться. Потрібно ще тих воєннопленних, звісно, їм правду розказувати і, ну, як кажуть, по-старому політінформацію їм проводити все погодинно, порічно, помісячно, все, що воно було, як воно творилось, чого вони, хто вони варті, що в них там твориться. Тоді, може б, цього теж не було.
Дуже прикро, що цих людей нема з нами. Дуже прикро, що це происходит з нами.
Хочеться, щоб якнайскоріше це закінчилося. Ненависть до тих сволот. Самі-самі сумні й прикрі відчуття. Ну і, звісно, шана, гордість за цих хлопців, що віддали життя, за те, що ми зараз живемо, працюємо, робимо все, хто що може, для того, щоб це закінчилося. Я вважаю, більшість, велика більшість людей це робить так, як вони можуть, шанують, жалкують за ними і моляться Богу, щоб їх більше не було. Хоча це неможливо, щоб якнайменше хлопців гинуло, <clears throat> жили, радували свої сім'ї, своїх близьких, рідних.
Сумно. Головне, щоб ми побідили, це саме основне. Багато вже хлопців наших погибло.
А наскільки важливо зберігати пам'ять у публічному просторі, розповідати про них, на вашу думку?
Важливо, звісно, важливо розповідати, щоб всі знали.
Повага за те, що вони віддали своє життя заради нас.
А наскільки важливо пам'ятати, особливо розповідати молоді у публічному просторі, зокрема ставити алеї героїв?
Обов'язково для того, щоб діти знали і цінували те, що ось зараз ми маємо. І наскільки наша незалежність, наша свобода, якою ціною вона дається. Це обов'язково потрібно бути. І хвилина мовчання, так, щоб всі зупинялися і віддавали шану героям. Тому це безперечно, це дуже важливо.
Дуже сумно, що, на жаль, в нашій країні така ситуація, що війна. Це, звичайно, дуже печально, що дуже багато людей загинуло, військових, які по факту хотіли жити, а не вийшло. Дуже сумно в таких ситуаціях. І дуже шкода, що це триває дуже довго.
Ну, їх же не можна забувати. По факту, ми ж то живемо завдяки тому, що їх немає. Вони хотіли жити, але вони віддали життя заради нас. Ну, забувати це не можна. Ні в якому разі. Важливо, тому що ростуть наші діти.
Ну, що
Ну, діти такого покоління, вони все розуміють. Маленькі, вони ще не розуміють цього. Але їм потім жити в цих реаліях. І чим скоріше вони почнуть це розуміти, тим, я думаю, адаптуватися буде легше. Ну, я думаю, важливо.
я також вважаю, що важливо, особливо важливо це, коли навіть закінчиться війна, важливо буде розповідати, а не якось забувати про це. Важливо нагадувати дітям нашим буде, ну, в майбутньому завжди говорити про це.
Саме перша емоція – це гордість. Гордість за всіх наших хлопчиків, за сумчан, за всіх гордість, за вас гордість, дітки мої. Ну і, звичайно, сльози. Наскільки ми пам'ятаємо, наскільки вони живі серед нас, вони Наскільки ми їх пам'ятаємо і гордимося ними.
А для молоді, для виховання молоді, наскільки важливі такі інсталяції?
Важливі, я думаю, дуже важливі, дуже потрібні. Я так думаю, що молодь різна, багато таких, що треба ще воспитувати, виховувати. Але думаю, щось у їх теж відложиться в пам'яті, глядячи на все це. Я думаю, вони що зрозуміють, слухаючи тривоги, слухаючи, як вони кидають на нас, що кидають. І я думаю, що молодь переміниться набагато в кращу сторону, <laughs> наша молодь. І багато хорошої молоді. Дівчатка ж багато воюють. Це говорить про велике, говорить почуття наших людей.
ВІДІКОН дізнався, що благодійники, за ініціативи і коштом яких було створено алею пам'яті захисників і захисниць, уже замовили друк нового банеру зі світлинами наших героїв. Тож за кілька днів меморіальний стенд буде відновлено. Сумщина вшановує та пам'ятає кожного і кожну, хто віддав своє життя за наше мирне майбутнє. Дякуємо героїчним українським воїнам-оборонцям, які щодня дають гідну відсіч ворогу. Фронт і тил єдині, разом до великої перемоги.